Росія збиває дрони, Москва закриває аеропорти, розвідка США доповідає про неготовність Путіна згортати війну, арешт Кудрицького і діти Бріжит Макрон, які доводять в суді, що їхня мати жінка. Я вітаю вас! Це «Факти LIVE». Мене звати Олена Фроляк, і я пропоную вам свій особистий погляд на події, що точно матимуть вплив на наше життя. Реагуйте, підписуйтесь, сперечайтесь, пишіть свої коментарі, дочекайтесь наприкінці випуску бонус від Олени Фроляк «Книга дня». Отже, ми починаємо. Це вже системно і відпрацьовано. Ось уже четвертий місяць поспіль росіяни не сплять спокійно. Наші дрони підривають їхні НПЗ, вишиковують в чергу за бензином, закривають аеропорти, женуть в укриття, якщо вони є, забирають спокій і вселяють тваринний страх у москалів. З початку нинішньої доби в Росії знову навала безпілотників, зокрема дрони збивають над Москвою знову. Роботу деяких аеропортів довелося обмежити. Російські пабліки повідомляють про вибухи на НПЗ. Мер Собянін уже пізно ввечері заявив про нібито збиття 7 безпілотників над російською столицею. Через це було обмежено роботу аеропортів, атака тривала мінімум до 2-ї ночі. Палало і в Ульянівській області. Жителі Новоспаського підтверджують атаку на чергове НПЗ. За словами губернатора, всі дрони збили, але очевидці не такі оптимістичні. Від вибухів прокинулися вже після опівночі. Також бавовну спостерігали в республіці Марій Ел. У місцевих телеграмах переповідають, що дрони там побували на ще одному нафтопереробному заводі. Ну а в Ставропольському краї палав нафтохімічний завод «Ставролен», який входить до групи «Лукойл». Гучно було цього ранку і в Криму, там горить одразу дві нафтобази, одна поблизу Сімферополя, а пабліку «Кримський вітер» зазначили, що напередодні туди активно заїжджали військові бензовози, і її використовують для постачання окупаційної армії. Наразі місто в чорному диму. Ще один приліт відбувся у селищі Гвардійське, тамтешня нафтобаза начебто горить уже вдруге із 17 жовтня. Буквально сьогодні вранці ми отримали свіже відео із Хмельницького, де у багатоповерхівці вибухнув газ. Загинуло попередньо вже двоє людей. Їхні тіла знайшли рятувальники на місці вибуху газу. Загиблі – це 52-річна місцева жителька і 42-річний чоловік, який винаймав у будинку квартиру. За даними ДСНС, на момент вибуху більшість жителів були на роботі і тому вдалося уникнути ще більшої кількості жертв. Травмовані п'ятеро людей, серед них одна дитина, зруйновані 9 квартир, ще 15 мають пошкодження від вибухової хвилі. До розбору завалів приєдналися додаткові сили – відділення рятувальників, верхолазів та відділення спеціального призначення «Дельта». Аварійно-рятувальні роботи тривають уже другу добу, а пошуково-рятувальні роботи завершили саме сьогодні вранці. Для постраждалих розгорнули намети Українського Червоного Хреста, пункт незламності і пункт психологічної допомоги, де надається необхідна підтримка.
Просто думаємо, тепер де будемо <laughs> жити тільки того. Двоє дітей, і тако, куди зараз? Не знаю. Боже, вибачте, можна?
Ми знайшли тимчасове житло для цих людей, і відповідно люди вже будуть дивитися, наскільки їм то житло може підходити. Найперше, найосновніше – це закрити огороджуючі конструкції. Також зараз будемо дивитися, що можна зробити для того, щоб законсервувати той стан, який є, і максимально уникнути попадання дощових вод.
Нагадаю, вибух у будинку в Хмельницькому стався у вівторок близько 15-ї години. За словами заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, причиною інциденту міг стати вибух побутового газу. Серед версій і детонація вибухового предмету. В поліції відкрили кримінальне провадження за фактом вибуху. Досі триває слідство. Розвідка Сполучених Штатів у своїй довідці Конгресу США доповіла, що Путін як ніколи раніше ще рішучіше налаштований продовжувати війну в Україні і перемагати на полі бою. І це всупереч намаганням президента Трампа бути посередником у мирних переговорах. У документі сказано, що Росія не виявляє жодної готовності до компромісу щодо України. Зіткнувшись з великими втратами російських солдат та з економічними невдачами, російський диктатор прагне захопити побільше українських земель і розширити вплив своєї країни, щоб виправдати людські та фінансові збитки. Кілька джерел, обізнаних із ситуацією, повідомили NBC, що зараз вважається, що Путін займає агресивнішу позицію, ніж будь-коли. У Білому домі нещодавню оцінку розвідки коментувати відмовляються та посилаються на публічні коментарі Трампа щодо мирної угоди. Мовляв, санкції проти двох великих російських компаній «Газпром» і «Роснефть» таки допоможуть покласти край війні. Ситуація на фронті лише підтверджує дані американської розвідки. Російські окупанти на Покровському напрямку прорвалися на околиці міста Мирноград, де тривають вуличні бої. В неділю президент Зеленський повідомляв, що проти Покровська росіяни зосереджують основну свою ударну групу, і це значна кількість військ окупантів. У місті перебуває мінімум 250 росіян. Вони вступають у стрілецькі бої та розстрілюють українських військових на позиціях, зокрема операторів БПЛА. Тим часом великий миротворець Дональд Трамп зриває аплодисменти в Азії. Після Японії він вирушив до Південної Кореї. Саме тут, у Південній Кореї, він має зустрітися з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Схоже, світові лідери зрозуміли, як найкраще треба поводитися з Трампом, як найбільше казати йому компліментів, лестощів і задарювати подарунками. Так, у Південній Кореї президенту Сполучених Штатів подарували орден і корону. Так, президент Південної Кореї Лі Дже Мен щедро зустрічав американського гостя і неабияк розщедрився. Вручив йому найвищу нагороду своєї країни – це Великий орден Мугунхва. Тепер Трамп може пишатися, що став першим президентом США, який її отримав.
А ще йому подарували копію корони володаря королівства Сілла, яке існувало з 57 року до нашої ери до 935 року нашої. Оригінал був знайдений у гробниці на території тодішньої столиці королівства. Ну а вже завтра на полях саміту Південно-Азійського Трамп має зустрітися з очільником Китаю Сі Цзіньпіном, і це буде перша їхня зустріч за час нинішньої каденції американського лідера. Трамп, як завжди, заявив, що це буде чудова, beautiful зустріч, під час якої він розраховує на вирішення багатьох проблем. Говоритимуть про торгівлю і мита. Перед цим американська і китайська делегації дуже довго вели перемовини. Також очікується, що Трамп поговорить з Сі Цзіньпіном про війну Росії проти України і спробує переконати пекінського візаві вплинути на Путіна, щоб той нарешті припинив бойові дії у Україні. Державне бюро розслідувань України затримало на Львівщині колишнього очільника Укренерго Володимира Кудрицького і готує йому підозру. Перед тим підозру оголосили бізнесмену Ігорю Гринкевичу, який уже в СІЗО. Кудрицького і Гринкевича підозрюють у шахрайському заволодінні грошима Укренерго, і це події, зауважу, 2018 року. Слідчі вважають, що Володимир Кудрицький під час проведення тендерів на реконструкцію огородження підстанцій Південної та Західної енергосистем вступив у змову з представниками приватної компанії. Договір уклали на понад 68 мільйонів гривень, а підряднику ніби переказали авансу понад 13 мільйонів, але роботи нібито не провели. Це не перша справа, яку ДБР розпочала щодо екс-керівника Укренерго. 21 жовтня у нього провели обшуки, тоді йому закидали завищення обсягів рубки лісу. Там він виступав як свідок. Сам Кудрицький на сторінці у Фейсбук опублікував тоді саркастичне фото і назвав дії ДБР цирком. Адже спочатку патрульні забрали його телефон, потім прийшли додому. Він запевняє, що до вирубок дерев не причетний, так само, як і до премії в 40 мільйонів. Він нагадує, завдяки проведеним реформам закупівельні ціни в Укренерго продовжують бути в рази нижчими, ніж ціни в інших енергокомпаніях, і їй досі довіряють міжнародні донори. До речі, саме особисті контакти Кудрицького з міжнародними донорами і навіть урядами, як твердять аналітики, могли спровокувати ревність влади. Також вони не виключають, що тиск на Кудрицького може бути пов'язаний із провальною підготовкою та захистом українських енергетичних об'єктів від російських обстрілів і бажання повісити на когось усіх собак. Також не виключено, і про це згадував сам Кудрицький, його переслідування починалося завжди, як тільки він виходив у публічну площину і розповідав про амбітні енергетичні проекти, які він планує втілювати з інвесторами. Не виключено, йшлося про малу мобільну енергогенерацію, яка менш уразлива до російських нападів.
Змушена доводити свою стать у суді дружина президента Франції Еммануеля Макрона Бріджит Макрон. До Паризького суду з'явилася її донька від першого шлюбу, 41-річна Тіфані Оз'єр, і заявила, що мати страждає від глибокої тривоги і депресії через неправдиві заяви про її стать. Вона наголосила, що саме через переживання матері для них було дуже важливо свідчити в суді. Тіф'єн Оз'єр розповіла, що Бріджит постійно доводиться звертати увагу на те, як вона одягнена, що вона носить або як вона поводиться, бо вона боїться, що будь-яке її зображення може бути спотворене і використане як зброя в інтернеті. Кібербулінг негативно вплинув на психічне здоров'я Бріджит Макрон, сказала її донька, додавши, що це погіршення підтверджується медичними оцінками. Мати спустошена тим, що її онуки чують, що говорять про неї, і не знає, як на це реагувати і як це зупинити, пояснила донька Тіфен і додала, що нападки глибоко впливають і на решту родину. Нагадаю, судді розглядають поданий ще влітку позов проти 10 людей, яких звинувачують в онлайн-переслідуванні 72-річної першої леді Франції Бріджит Макрон через поширення того, що прокурори назвали зловмисними коментарями про її стать і сексуальність. Йдеться про натяки та заяви, нібито що Бріджит Макрон насправді чоловік, а не жінка. Серед 8 чоловіків і 2 жінок, яких судять, є обраний посадовець, власник галереї, IT-спеціаліст, вчитель, керуючий нерухомістю і власник бізнесу. Усім їм від 41 до 60 років. Якщо їх визнають винними, то їм загрожує до 2 років позбавлення волі. Ну і ми знову повертаємося в Україну. Погода на наступних вихідних, схоже, востаннє порадує теплом і навіть сонцем. У Києві очікують на вихідних до 13-14 градусів вище нуля, а от на заході України подекуди до 16-18 тепла і буде сонячно. Це я вам говорю все до того, що є можливість чкурнути на вихідних на Закарпаття, бо є для цього нагода, є навіть інформаційний привід. Всесвітня туристична організація ООН у межах міжнародного конкурсу The Best Tourism Villages внесла до рейтингу найкращих туристичних сіл світу два закарпатських села – Синевирську Поляну і село Колочава. Кандидатів оцінювали за 9 критеріями і обрали 52 села з Африки, Америки, Азії, Європи і Близького Сходу. Найкращі для мандрівників світу. Колочава – закарпатське село, високогірне село, розташоване посеред Карпат з неймовірною природою, музеями, інфраструктурою та навіть ініціативними людьми. Тут є піші походи горами, активні розваги і безліч колиб з місцевими стравами. Є шанс поїхати і перевірити все це. Давайте подивимося спочатку.
Своє село ми рекламуємо дуже просто. Гори зліва, гори справа, між ними Колочава.
Закарпатське село Колочава розташоване високо в горах у долині річки Теребля між буковими пралісами Карпат, спадщиною ЮНЕСКО. Це один із екологічно чистих куточків Європи без промислової діяльності, лише дивовижна природа. Тут пробарковані гірські туристичні маршрути для пішоходів і велосипедистів.
Турист, який приїжджає в Колочаву, може покласти перед себе мапу і вибрати для себе від одноденного до трьох-чотирьохденного походу. Ми оточені природно-заповідним фондом і спадщиною ЮНЕСКО, що так само дуже-дуже несе величезну цінність для тих, хто хоче побачити первісний ліс і побувати в ньому.
Колоритна Колочава – це жива історія Карпат, єдине село в Україні, де створено 10 музеїв. В етнографічному скансені «Старе село» відтворена автентична архітектура і побут. Просто неба стоять два десятки 200-літніх хатин бідняків, заможних селян, вівчарів і ремісників, а також жандармерія, корчма, кузня та водяний млин.
Більшість цих експозицій, цих будиночків, це колочавські. Ну, цей перед вами будинок 1856-го, він знаходився кілометрів 2,5 звідси. Ну, викупляли.
У старих хатах тисячі унікальних експонатів, які селяни збирали самі. Прадідівські побутові речі шукали на горищах. Є оригінальні, наприклад, ось такий пристрій для вивчення математики.
Ну, щоб навчатися математики, діти не мали можливість купити рахівницю, тому батьки виготовляли такий пенал, у який діти набирали боби, квасолю, ну, у кого що було.
У селі є музей вузькоколійки з вантажними і пасажирськими вагонами, паровозом і дрезиною, на якій можна покататися. Є бункери оборонної лінії Арпада, яку створювали тут угорські війська під час Другої світової війни. А ще 20 різних пам'ятників. Між ними єдиний у світі монумент заробітчанам. Ще одна гордість Колочави – унікальна дерев'яна греко-католицька церква Святого Духу 1795 року.
Будувалася по традиції того часу, без єдиного цвяха, на так званих дерев'яних чопах.
Таких старовинних дерев'яних церков залишилося мало. Ця збудована у бароковому стилі, добре збережена, дуже популярна серед туристів.
Має три частини. Перша частина називається, як старша жінка, бабинець. Центральна нава і вівтар. Маємо надзвичайно цінні експонати. Старовинний рідкісний хрест 17 століття.
Донедавна туристична Колочава була більш відома у Чехії, ніж в Україні. Із 1919-го упродовж 20 років це село входило до складу Чехословаччини. Тоді тут жило багато чехів. Реальну історію про колочавського опришка Миколу Шугая, описану письменником Іваном Ольбрахтом, вивчають у чеських школах. Це був такий собі чеський ностальгійний туризм, на зміну якому останніми роками прийшов внутрішній через увагу до локальної історії. Попри війну, туристів тут не бракує.
Це безмежна краса України. Я здивована, я тут вперше. Тут місця сили, тут дихається, тут інша природа, тут вуха від шуму, відпочивають.
Комфорт є для туристів. Коли би є, бачили, є де так, і поїсти смачно.
Є і дуже є де можна і зупинитися, і поїсти. Так.
У Колочаві можна зупинитися у сільських садибах, турбазах або готелях з басейнами і гірськими чанами. Тут смачно нагодують традиційною ріплянкою, яку готують на картопляному пюре з кукурудзяним борошном. Подають із бринзою, шкварками, сметаною та грибами. Туризм тут сезонний, більше гостей улітку, тому Колочава активно розвивається, співпрацює з міжнародними партнерами, виграє гранти, щоб створити новий продукт, який буде цікавим у міжсезоння. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV.
Як людина, яка виросла в Карпатах, хочу вам сказати, що осінні Карпати, жовтневі або листопадові Карпати, вони просто чарівні, тому що гори стають такого бурого, золотого кольору, і це неймовірна картина, тому, <clears throat> вибачте, якщо ви сумніваєтеся, що восени немає що робити в Карпатах, повірте мені, краса там дійсно чарівна. Ну а на відпочинок з собою треба обов'язково взяти книжку. І сьогодні книга дня від Олени Фроляк – це книга Айн Ренд «Джерело». Цю книжку я читала, напевно, років 10, а то й 15 тому. Тоді вона була ще в російському перекладі, але зараз вона з'явилася українською мовою. І це прекрасно, але ця книга точно залишила в моїй пам'яті помітний слід. І ця книга, яку я завжди точно буду рекомендувати почитати. Це не просто роман про талановитого архітектора, який будує перші хмарочоси в Нью-Йорку. Це такий філософський маніфест. Це історія про силу індивідуальності, про те, що треба робити в те, що ти віриш, навіть коли всі проти, про те, що треба завжди йти до кінця і не зраджувати своїм переконанням і принципам. Тут багато монологів, роздумів, але не бійтеся їх. У них ви точно побачите і свої думки, які вас мучать, а можливо не мучать, якщо ви взагалі людина, яка взагалі думає, часто розмірковує над життям, над його сенсом, над своїм буттям і в цьому дуже складному і несправедливому світі. Ця книга може трохи дратувати або дуже подобатися, але вона точно не залишає нікого байдужим. Це книга «Як не зраджувати себе, коли увесь світ проти тебе». Ви повірите в себе ще більше. Після цієї книги у вас просто з'явиться нова мотивація, нові бажання, щоб щось робити, щось міняти. Ви захочете ще щось прочитати Айн Ренд, і це ще щось. Ще один бестселер цієї авторки – книга «Атлант розправив плечі». Коли ці дві книги були мегапопулярні, завжди казали, читайте одразу дві книжки, але це зовсім різні романи, це зовсім дві різні книги, і байдуже, з якою послідовністю ви їх будете читати. Отже, читайте, насолоджуйтеся, живіть і постійно не забувайте, що можливість читати, можливість жити, можливість ця вся є у нас тільки завдяки Збройним силам України. Тому донатьте, донатьте і донатьте. Слава Україні і на все добре!